Нездоровий перфекціонізм. От він перед вами сидить. Це вже, дружище, про нав'язливі думки, страх і інші головні переваги людського буття. Багато творчих людей, таких як ми з тобою, зіштовхуються з цією проблемою. Головне — це навчитися відрізняти бажання зробити якісно від страху навіть почати. Чим ми з тобою зараз і займемось. Окреслимо проблеми. Головна проблема даної болячки, що перфекціонізм, ну, він тупо паралізує. Замість того, щоб допомагати досягати хоч якихось результатів, ця падла тебе буде стопити. Через неможливість досягання тобою ідеалу, який ти сам собі і намалював, ти або взагалі не починаєш нічого робити, або не можеш завершити вже розпочати. Ну бо це туфта, он там можна було виправити.
Боже, та я стільки помічав помилок у відео інших, а своїх навіть не робив.
У результаті, замість результату, <laughs> класно сказав, ми отримуємо або його відсутність, або нескінченний цикл правок, який тебе доб'є. Вітаю, життя налажується, просто не в тебе. Симптоми ж можуть проявлятися в прокрастинації. О, про цю заразу ми ще поговоримо. Постійне відкладання справ, пані та панове. Це може бути викликано страхом, що ти не зможеш зробити все ідеально, а також очікування ідеального часу, щоб зробити все ідеально.
Ой, бред.
Самокритика. Часто використовуєш